Красно ж видно, так повернися, шапочку твою красно видно.
За спогадами, поки що ми точніше сказати не можемо, тобто підтвердити письмовим документом, тільки за спогадом партизана Івана Водоп'яна, говориться, що очолив цю каральну акцію начальник Чернігівської служби безпеки Крістензен. Точна чисельність карального загону нам невідома. Ми рахуємо від 500 до 800 чоловік. За спогадами села Маховік, ви приїжджали до Корюківки через це село, мешканці пам'ятають, що не менше 18 вантажівок із Щорса приїхали для паління Корюківки. Це перше. Друге. Проведення каральної операції. Воно було відповідь на розгром партизанами Корюківського німецького гарнізону, але замість того, щоб здійснити каральну операцію проти партизан, було знищено населений пункт, де фактично не було людей призовного віку, чоловіків, тому що всі знали, що німці в першу чергу розстрілюють чоловіків призовного віку, тобто від 18 до 50 років. І впродовж 1-2 березня було знищено по документах за актом 6700 чоловік, спалено 1290 споруд. Причому я хочу сказати, що операція була надзвичайно добре спланована, організована, і всі складові операції дуже були добре скоординовані, тому що Корюківка надзвичайно велике місто, дуже багато населення, і коли впродовж 2 днів знищили практично все населення, це говорить про те, що у них досвід великий. Ну, ми з Оленою Лисенко, чернігівським істориком, порахували, що маємо документальні відомості по документах, по публікаціях, що в області, як Корюківку, таких 60 населених пунктів знищили. По Україні ми маємо документальне поіменні свідоцтва на 544 населених пункти, але це не все. Ще понад 170 населених пунктів у нас є список, але ми їх поки що не даємо, тому що на кожну треба дати з посиланням на документи, хто виконавець, скільки загинуло, скільки спалено і так далі, і так далі. Тобто ще не зроблено.
Сергій Володимирович, а чи буде Інститут національної пам'яті добиватися того, що, ну ви вже ж назвали так військові частини, які тут нищили це містечко, так, добиватися того, щоб їх визнали військовими злочинцями?
Да.
Справа полягає в тому, що за критеріями, визначеними Нюрнберзьким процесом, безперечно, знищення Корюківки є військовим злочином, тим більше, що це не Райхскомісаріат України, а саме зона військової окупаційної влади. Вона підпорядковувалася сьомому відділу штабу групи армії «Південь» Збройних сил нацистської Німеччини, і злочин проти людяності. Злочин проти людяності. Добиватися, скажімо так, воно вже визначене. Інше питання, що нам в політиці національної пам'яті необхідно і по спалених селах, і по інших категоріях розгортати. І зараз ця політика іде щодо всіх злочинів проти цивільного населення. Бо це потрібно нам зараз. Подивіться, Друга світова війна пройшла, засудили гітлерівських керівників, але в другій половині ХХ століття, за перші 13 років 21-го сторіччя маса злочинів проти цивільного населення. Візьмемо таку ж, скажімо, постраждалу від нацистських злочинів Югославії, 94-95 рік. Там була маса етнічних чисток, маса знищень цивільного населення, в тому числі і знищення населених пунктів разом з населенням, як Корюківка. Правда, масштаби менше були. Тобто це питання актуальне, це питання навіть національної безпеки.
Тим звірям-вбивцям, хоч вони вже мертві. Твої льони синіють, наче очі постріляних. Твої ліси не гнуться в передгрозді. 7000 закривавлених зірок михтять вночі, а на світанні 7000 хмар жалобою сльозяться. Земля людською кров'ю запеклася, із 7000 знищених сердець та знов іскряться роси на квітках, 7000 залишаються безсмертними.
У наш час все більше набуває актуальності відновлення історичної пам'яті про події Другої світової війни. Масові репресії проти беззахисних жителів населених пунктів окупованих територій стали трагічним випробуванням для всього українського народу. За даними Українського інституту національної пам'яті, 670 населених пунктів України були знищені окупантами. Тільки на Чернігівщині в 60 знищених нацистами селах загинуло 17,5 тисяч мирного населення.
Корюківська трагедія 1, 2 та 9 березня 1943 року за своїми масштабами є, мабуть, найбільшою кривавою каральною акцією нацистів проти мирного населення у Другій світовій війні. Тим більше, що злочин відбувався не під час бойових дій протиборчих сторін. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Відтоді минуло 70 років, але неділя першого березневого дня 1943 року і досі у пам'яті кожного українця.
Я повернусь, нічого тут не було, не видно. Дуже-дуже вони.
Корюковки, оце ти на вулиці 8 марта я жив, так сюди, коли в Корюковку центр проходив, на эту сторону, <clears throat> так возле узкоколейки, скрипки, стоял один дом. От три рази питались його поджечь, він загориться, вони поїхали. А воно трохи прогоріло і потухло, потухло. А так все, не було нічого, все було. Ну, стояли такі, знаєте, де-то ворота, то шули стояли, де-то, ага, во, де те печі були, і ті всі димари, так воно стояло.
А де печі з этого? Димарі стояла.
Да.
Димарі, як то кажуть.
Да, димари ті все. А так усе було. Ну, так же валялося. Тут попали какие-то родственники или хто, о, знаменитости, все. И их надо было выручить из тюрьмы.
З тюрми. Тюрма була.
О, да.
Там КПЗ чи як воно.
И они пришли, все, тут перестрелка туди-сюди, ну сколько там, они, наверное, немцев всем убили, наверное, да, освободили пехоту. И все, после цього такой сыр-бор пошел.
А вони освободили.
О. А тогда ж было, если убьешь солдата, то немца, о, значит, 10 человек убил офицера, значит, 100, о, еще кого-то больше.
За одного німця 10, 100.
И поэтому така была, везде были такие, это,
Вони. Хай, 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 хай. Вони освободили, тут був сусід у мене, він зараз вже умер, немає. А жінка його виїхала в Ізраїль. В Ізраїлі зараз Аптерман такий, Матвій, кажеться, його звати. Так, його партизани тут освободили з КПЗ. О, і після того це й почалося. Тут не один він був там, ну було трохи їх там, то люди освободили, і вони до чого ж Корюковку почали стріляти, палить. І там у кущах, тут ну хай 200 метрів від Корюковки, від території саме. Партизанський отряд сидів.
не тут.
Ну, так тут же вони всі були.
Стояли, саме передова стояла за Жидовою Барановкою. Потому мост спалили, туди перейти нельзя було. О, ми пішли, послали по щавель пішли, да? О. Тільки дійшли сюди, позвали туди. Ми ж побачили їх, це партизанів. І все, вони нас до вечора держали, там нам, ну, давали їй перекусити, ми пили. А коли вже почало темніти, у нас от туди там вже вброд моста не було, провели, говорить, тепер вже бачите хати, і нас вулицю не палили, тому що тут вона раніше була оторвана від Корюковки, вважалася хутор.
Ну, скільки там могло приїхати? Ну, приїхало нехай сотня, так, німців, так? Ну, тут отряду його 1500 було. Так? Вони могли їдуть на Щорс. Так, от Сосновка тут, так? Там можна на дорозі було їх просто перестріти, так? І це машини, які їх везли, можна було всіх зничтожити. Ну, а вони ж сиділи, виглядали. А Федоров получав зв'язки, їздив в Москву, получав.
Воно Москву тепер не було його тут.
А чому так все-таки?
Ну, навірно, я скажу, їх завдання було для чого? Для того, щоб людей озлобити проти їх, так? І щоб люди не сиділи тут, а пішли в отряди і в армію. Оце таке було завдання.
Коробка розказував, ці коробки ці двоє розказували. Я їх хорошо, цих людей знаю, тому що ми ж там на той стороні жили ж на Молодіжній, а вони ж з Клину, із 8 марта вони люди ці. Вони ж і похоронені на кладбище там ото. Ну, де Молодіжна вулиця, і там зразу кладбище, вони ж там похоронені. Да. Син у їх таки один остався, тож, мабуть, всі погибли. Страховище так, ой, ужас один.
Низько уклонися тим, що вічно в серці будуть жити. Не пройди, сучаснику, спокійно, квіти поклади на ці могили, кинь прокляття розпроклятим війнам і тих вшануй, які життя любили. Сергій Євменов.
Від Сосницького району священну землю села Купчичі, де загинуло 50 чоловік, передає голова Сосницької районної державної адміністрації Василь Колос.
Так, я понял.
Від Срібнянського району священну землю села Іванківці, де загинуло 60 чоловік, передає голова Срібнянської районної ради Григорій Голдовський.
Шановні співвітчизники, на початку березня 43-го року стався один з найкривавіших військових злочинів Другої світової війни. Під час каральної операції есесівці знищили поліське село Корюківка, яке було центром партизанського руху на Чернігівщині. Протягом 2 днів від ворожих куль та у вогні палаючих хат дочасно пішли життя близько 7 тисяч наших земляків.
Наш святий обов'язок – сказати сувору правду про це масове жорстоке вбивство мирних людей, відновити щодо них історичну справедливість. Тож згадаємо сьогодні безневинно загиблих жителів усіх українських сіл, спалених дотла гітлерівськими окупантами. Вічна їм світла пам'ять. Президент України Віктор Янукович.
Незважаючи на відстань у 7 десятиліть, у народній пам'яті живі спогади про страшний слід, полишений окупантами на нашій землі. За даними науковців, тільки на Чернігівщині було близько 60 хуторів, невеликих сіл, сел та цілих містечок, які повністю або частково були спалені фашистськими загарбниками. Одним з найстрашніших злочинів і в Україні, і на території Європи стала трагедія містечка Корюківка, коли у перші березневі дні 1943 року загинуло близько 7 тисяч людей. Важко осягнути масштаб трагедії, яка в десятки разів переважає інші нацистські злочини Другої світової війни і яка, на жаль, до недавнього часу була вже майже недослідженою і фактично невідомою широкій громадськості. На виконання указу глави держави у 2011-2012 роках тривала науково-дослідницька робота, видавалися збірники документів, проведено низку просвітницьких заходів. Працівниками Національної телекомпанії України та обласного телебачення було підготовлено декілька документальних фільмів, присвячених трагедії спалених нацистами сіл. Шановне товариство, на місці, де ми зараз знаходимося, буде побудовано музейно-меморіальний комплекс пам'яті жителів населених пунктів України, знищених фашистськими окупантами. Сьогодні тут залишається свята земля ще з 15 районів нашої області, де були спалені села. А у майбутньому музейно-меморіальний комплекс стане символом національної пам'яті про всі спалені села України. Віднині тут знайдуть спокій останки 230 жертв Корюківської трагедії, які були знайдені під час проведення у Корюківці дослідницьких робіт. Сьогодні ми закладаємо капсулу до фундаменту меморіального хреста першої черги будівництва музейно-меморіального комплексу, на створення якого керівництвом держави виділено 10 мільйонів гривень. Переконаний, обласна влада зробить усе можливе, щоб втілити в життя проект по спорудженню меморіального комплексу пам'яті жителів населених пунктів України, знищених фашистськими окупантами. Він стане символом нашої пам'яті, нашої скорботи за всіма, хто загинув у жахливому полум'ї війни. Наш святий обов'язок – передати наступним поколінням пам'ять про невинні жертви фашизму, щоб ніколи на нашій землі не було таких трагедій.
Згуртує нині живих, додасть сил та мужності в ім'я кращої долі нинішніх та майбутніх поколінь.
До слова запрошується голова Корюківської районної ради ветеранів Наталія Шелудько.
Дорогі корюківчани, шановні запрошені гості, багато горя і страждань принесла на українську землю Велика Вітчизняна війна 1941-1945 років. Її відлуння до цього часу нагадує про себе. Скільки ненароджених дітей, не виросло синів і доньок України, скільки не розквітло молодих сердець, скільки не пошановано матерів і батьків, скільки страждань, невичерпного горя і болю.
Блаженні, я же избрал и приял еси, Господи, и память их в род и род. Души их во благих водворятся.
Господня земля, исполнение вселенной и все живущие на ней. Повторилась через майже 2000 років.
Чому це так? Тому що новий Ірод з'явився, який шукає крові безвинних людей. Але ті діти причислені до ліку святих. І вони споминаються церков'ю після Різдва Христового. І я думаю, що ці теж душі і ці люди будуть причислені до ліку святих, які безвинно пострадали. Будемо молитися, щоб дійсно Господь їх упокоїв в Царстві Небесному.
І навіть тут, в Україні, я тільки вчора вперше чула про Корюківку і спитала українців, і дуже багато теж нічого не знало.
Хоча по суті, ви ж бачите масштаби, які тут.
На жаль. Масштаби набагато, ну, більше просто, ніж в іншій країні.
Дякую.
Зараз от, ну, це важко, звичайно, сказати, в принципі, якось так по-людськи важко, але все-таки ваші враження, ваші почуття стосовно цього.
Я в жахі просто, коли я вперше читала, які події тут були, стільки людей вбили, спалили. Чесно, я плакала. Це так жахливо і просто така жорстока безглуздість, я не знаю, чесно.
Інколи сучасні люди кажуть, що, мовляв, не треба так ворушити минуле, не треба згадувати. Як ви вважаєте?
Ні, ні, я думаю, що треба прожити минуле, треба пам'ятати і щоб не повторилося.